У нас цукерочка, яка коштувала дев'яносто п'ять гривень. Це насправді не найдешевший дубайський шоколад, ну але ж ви теж судіть по розмірам, вона зовсім маленька, я не знаю, скільки тут грамів. Її фіг розламаєш ще. Мінус одна гривня у мене тільки що впала, капець. Коротше, всередині вона прям отака, як і має бути. Е, начинка не рідка, скоріш така суха, пахне, пахне е, шоколадом і, власне, фісташковою цією начинкою. Ну, давайте спробуємо, вона в мене вже так якось розкришилась. Чуєте, як хрустить? Хрустить, мені здається, як спр... Мінус ще дві гривні у мене тільки що впало. Капець, я розорюсь з цими відео. Отже, цукерочка а, смачна. Хрумтить так же само, як і на, ну, я не знаю, я, я просто не коштувала на оцей справжній дубайський шоколад, але мені здається, вона хрустить так же, як і те саме натуральне тісто катаїфі. Цікаве оздоблення зробили теж, капнули сюди трошки рожевого, трошки зеленого шоколаду. В цілому гарна цукерочка. Чисто так до кави, да, дорога цукерочка, одна штучка за дев'яносто п'ять гривень. Але мені здається, щоб скуштувати, просто спробувати, що воно таке, той дубайський нашумівший шоколад, да, можна, мій рекомендаціон.